Копаючи могилу, могильщик раптово провалився в старий гріб. Це була дивовижна і навіть тривожна подія, але відкрилося більше, ніж він очікував. Микола прокинувся до світанку похмурий та незадоволений. Робота в таку ранню годину ще й важка. Це не те, чого він очікував. Але, як завжди, треба було пристосовуватися. Особливо, коли начальство обіцяло подвійну оплату за наднормові години. Поцілувавши сплячу дружину Надію, він вирушив на роботу. Професія могильщика не була його дитячою мрією. Але життя склалося саме так, і тепер він працював на кладовищі. Службовий автобус забрав його з зупинки і доставив до місця, де потрібно було копати. Водій Василь був відомий своєю мовчазністю, тому Микола не намагався завести з ним розмову. Василь висадив Миколу недалеко від місця, де потрібно було копати нову могилу, і швидко поїхав. Микола, намагаючись подолати сонливість, почав готуватися до роботи. На невеликій ділянці землі, огородженій простеньким парканчиком, вже була одна могила, і тепер потрібно було викопати другу. Місця було небагато, і така робота вимагала неабиякої точності. Микола був професіоналом у цій справі, тому не було сумнівів, що він впорається. Він розглядав стару могилу, що була тут ще 43 роки тому. На пам'ятнику була фотографія жінки на ім'я Анна, яка померла у 45 років. Вона померла в рік, коли я народився. Як тут не повірити в те, що смерть породжує життя? Подумав Микола, відчуваючи сум за незнайомою жінкою. Можливо, до неї поховають чоловіка? Микола вирішив, що дізнається більше, коли завершить свою роботу. Але сьогодні все йшло не як слід. Микола витягнув термос із чаєм і зробив ковток, що ледь не обпік його. Надюша, його дружина, явно вирішила додати до чаю щось для бадьорості. І це дійсно допомогло. Після того, як він збадьорився, він взявся до роботи. Земля була дуже сухою і важко піддавалася. Але Микола продовжував копати без перерви. І раптом його нога провалилася і застрягла. Після кількох безуспішних спроб витягнути ногу, він зрозумів, що втрапив у старий гріб.
На жаль, він не зміг уникнути такого неприємного відкриття. Нога застрягла між дошками, і Микола був змушений копати землю навколо, щоб звільнити її. Він намагався бути обережним, але не втримався і впав у гріб, проломивши дошки. Однак Микола не злякався. Він знав, що боятися потрібно живих, а не мертвих. Вибратися з гробу було непросто, але він впорався. Після 43 років від тіла залишилися лише кістки та збережена на диво фотографія. Микола спочатку подумав, що це шматок дерева, але, придивившись, зрозумів, що це стара жовта фотографія. Він поклав фотографію в кишеню і закопав гріб, стараючись замаскувати свою непередбачену знахідку. Після закінчення роботи він сів за столиком біля сусідньої могили та дістав термос із чаєм, розмірковуючи над подією. Коли він витягнув фотографію з кишені, його вразив її зміст. На знімку був усміхнений молодий чоловік близько 25 років. Після кількох секунд розглядання Микола відчув раптовий шок. На фото був він сам, тільки молодший. Це не могло бути ілюзією. Це ж мої очі, ніс, рот, підборіддя і посмішка та сама, думав Микола, витираючи піт із чола. На зворотньому боці фотографії була написана дата – травень 1980 року. Всього за кілька місяців до смерті жінки, похованої тут. Микола відчував, що це не може бути простим збігом. Фотографія зображала його самого, і він ясно пам'ятав, коли і при яких обставинах була зроблена ця фотографія. Але що спільного між травнем 1980 року і старим гробом? Звичайно, розум Миколи відмовлявся приймати таке пояснення, і він вирішив, що потрібно знайти відповіді, та пішов додому. Але вдома його думки не залишилися спокійними. Надія, його дружина, намагалася його заспокоїти. «Коля, не хвилюйся. Завтра ж похорони того, для кого ти копав могилу. Родичі та близькі, напевно, знають, хто ця жінка, і, можливо, буде роз'яснено питання із фотографією». Микола погодився, але цей день минув у тривозі й сум'ятті, а ніч він практично не спав.
Вранці, як тільки настане час, він із нетерпінням вирушив до автобусної зупинки. На кладовищі було тихо та малолюдно. Лише кілька людей прийшли провести у останню путь жінку на ім'я Олександра, для якої Микола готував могилу. Їй недавно виповнилося 90 років. Після завершення церемонії Микола не втримався і підійшов до однієї жінки, що плакала. «Добрий день. Я могильщик і копав цю могилу. Вибачте за цікавість, але ким була Олександра для жінки, похованої раніше?» Шурочка була її сестрою. Хоча хотіла велику сім'ю, але так і не вийшла заміж. Жила в родинному домі з сестрою Аннею, поки була та жива. А коли Аня пішла із життя, вона залишилася одна. А чому Анна померла так рано? Не від хвороби, відповіла жінка. Її синок Єгорка воював в Афганістані і пропав безвісти. Вона впала у відчай і була впевнена, що син потрапив у полон і живим не повернеться. Спробувала знайти його, навіть хотіла поїхати на війну, але їй не дозволили. Серце не витримало такої трагедії і зупинилося в одну з осінніх ночей. Микола слухав і відчував, як його серце стискається. А далі жінка сказала: Аня обожнювала сина. Народила його без чоловіка від агронома. Син був її всім. До останнього дня вона не розлучалася з його фотографією, останнім знімком, зробленим за день до від'їзду на війну. Фотографію поклали разом з нею в гріб. Микола був уражений, і він зрозумів, що це може бути його батько. Коли він слухав розповідь, його серце закалатало. Єгор, син Ані, можливо, був його батьком, адже його ім'я Єгорович. Микола вирішив, що знайде його будь-якою ціною. З того часу він і Надія почали пошуки. Написали запити у всі відповідні інстанції, перевіряли кожну можливу інформацію і ось нарешті. Після десятків бюрократичних перешкод вони отримали адресу Єгора. Микола був у захваті, сподіваючись дізнатися більше про своє походження. Усі знайшли те, що шукали. Історія, розкрита за допомогою фотографії та старих документів, стала великим відкриттям у житті Миколи. Ця історія допомогла йому усвідомити, що доля має таємниці, які не завжди легкі для розуміння, але які можуть відкрити нові горизонти. Микола завжди буде вдячний тому моменту, коли він випадково натрапив на старий гріб. Ця подія стала поштовхом до великої зміни у його житті І допомогла знайти частину власного коріння, яке, здавалося, було загублене назавжди. Микола повернувся додому із новими відкриттями, але невідомість досі тривожила його. Він і Надія вирішили, що не можуть залишити цю справу на півдорозі. Сімейна ідилія була зруйнована новим відкриттям, але з іншого боку це дало їм нову мету. І вони вирушили в місто, де, за їхніми даними, міг бути Єгор. Їхня подорож до місця призначення була сповнена тривоги та очікування. Микола хвилювався, як відреагує Єгор, коли дізнається про свою давню історію. Чи буде він готовий прийняти невідомого родича, чи знову зачинив двері на замок і не захоче згадувати про минуле. По прибутті в місто Микола та Надія знайшли адресу, яку їм надали, і відразу ж вирушили туди. Це була стара двоповерхова будівля на околиці, з трохи затишним виглядом, але все ще з охайним садом. Микола стояв перед дверима, тримаючи в руках конверт з документами та фотографією. Надія дивилася на нього з підтримкою, хоч сама була наповнена невпевненістю. Микола зважився та постукав у двері. Зсередини почулися кроки, і за кілька секунд відчинилися двері. Перед ними стояла літня жінка, яка спочатку виглядала здивовано, а потім усміхнулася. «Добрий день. Я Микола, а це моя дружина Надія. Ми прийшли за адресою Єгора. Чи можна з ним поговорити?» Жінка, яка була жінкою Єгора, зрозуміла серйозність ситуації і запросила їх усередину. Їх зустріла ще одна літня жінка, яка сиділа в кріслі, і та дивилася на них із цікавістю. «Ви, напевно, Микола? Мій чоловік вже давно на пенсії, але я знаю, що йому було важливо знати про свою сім'ю. Я зараз покличу його». Вона зникла в коридорі і через кілька хвилин повернулася з Єгором. Він виглядав як мудрий старший чоловік із глибокими очима, які свідчили про багатий життєвий досвід. Микола впізнав його, хоча вони ніколи не зустрічалися. «Здравствуйте, я Єгор. Вибачте, що ми не були знайомі раніше», – почав Єгор, простягаючи руку Миколі. «Здравствуйте, пане Єгоре.
Я розумію, що це може бути незвично, але у мене є кілька запитань, які, я сподіваюся, ви зможете допомогти прояснити, відповів Микола, зберігаючи спокій. Вони сіли за стіл у вітальні, і Микола розпочав розмову. Він показав Єгорові фотографію та розповів, як натрапив на неї під час роботи на кладовищі. Єгор уважно слухав і час від часу поглядав на фотографію. Це справді знімок, який я пам'ятаю. Моя мати завжди носила цю фотографію із собою. Вона залишила її в могилі разом із іншими речима, зізнався Єгор. Мати дуже любила. Вона завжди розповідала про тебе з любов'ю і надією. Я пам'ятаю, як її серце розривалося, коли ти пропав. І хоча вона залишилася одна до кінця своїх днів, її любов до тебе не згасла. Микола слухав ці слова і відчував, як у нього переповнюються емоції. Він розумів, що цей момент був більше, ніж просто сімейна зустріч. Це була частина його власної історії, яку він тільки почав розуміти. Ви не могли б більше розповісти про моїх батьків? Запитав Микола, намагаючись дізнатися більше. Єгор кивнув і почав розповідати історію своєї сім'ї. Він пояснив, що його батьки були селянами, а війна забрала багато життів, включаючи батька Миколи. Аня була його великою любов'ю, але їхнє життя було сповнене трагедій та випробувань. Моя мати передала мені всю історію, яка була зібрана з маленьких фрагментів. Історія про вас, про те, як вона чекала, але не могла знайти. Він глибоко зітхнув. Я ж став частиною цієї великої історії, але дуже радий, що нарешті зміг дізнатися більше про своє коріння. Микола відчував, що він знайшов частину своєї власної ідентичності. І він дякував Єгорові за те, що той розповів йому про його батьків. Надія теж відчувала, що це був важливий момент у їхньому житті. Згодом Єгор запросив Миколу та Надію залишитися на вечерю. Це був спокійний вечір, наповнений розмовами про минуле, спогадами про старі часи та теплими моментами, які дозволили знову з'єднатися з історією.
Єгор розповідав про своє життя, про свою сім'ю, і Микола відчував, що знаходить більше, ніж просто інформацію. Це було початком нової глави в його житті. Після вечері Микола та Надія подякували Єгорові за теплий прийом і вирушили назад додому. Вони обговорювали, як це відкриття вплине на їхнє життя і що вони можуть зробити далі. Микола розумів, що ця історія не тільки допомогла йому зрозуміти своє походження, але й зв'язала його з людьми, яких він ніколи не знав. Він повернувся додому, але тепер їхнє життя змінилося. Микола та Надія почали активно досліджувати родинну історію, відвідуючи родичів, розбираючи старі документи та архіви. Вони дізналися більше про своє коріння і спробували зібрати усі частини мозаїки, яка створювала їхню родинну історію. Одного дня після кількох місяців наполегливої роботи вони змогли скласти родинне дерево, яке охоплювало не тільки їхню рідню, але й важливих людей з минулого. Це допомогло Миколі не лише знайти частину свого походження, але й поглибити зв'язок із історією. Найважливіше, що цей досвід навчив їх цінувати і поважати власне коріння і розуміти, що навіть у найменших деталях ховається важлива частина життя. Микола відчував, що тепер він не лише зрозумів себе краще, але й зумів зберегти і передати частину цієї історії майбутнім поколінням. І хоча життя продовжувалося, таємниці старих могил залишилися з ними, як спогад про те, як важливо знаходити відповіді на питання, які задає життя.